Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Тож давайте розглядати, до чого вам готуватись в особистому житті. Ух, ну таке. Тут такі, знаєте, руйнування. Ну, давайте так. Хто в Україні, будь ласка, я думаю, що карту вежа вже багато хто розуміє, а особливо поряд з картою туз мечів. Це бомбардування, і це треба розуміти, що таке, знаєте, будемо чекати, коли це все закінчиться. Тож, будь ласка, знаєте, що з цим робити, знаєте, де ховатись. Будь ласка, не ігноруйте. Будьте дуже-дуже уважні і бережіть себе та свою родину. Бо ви всі потрібні живими, дуже потрібні. Ну, дівчатка, хлопці, хто з, з інших країн, то розумійте, у вас буде звичайний день зі звичайними вашими там турботами. І, повірте, він буде набагато легший, ніж ось тут у нас. Це кажу на всю країну, а там, ви ж знаєте, що є десь, десь є страшніше, десь є легше трошки, але всі будьте уважні. Тож, дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Тию. Що за день? Люди добрі, таке собі. Кажу одразу, але все буде потім добре. Бачите, да? Сонечко, воно висвітить. Тут якісь, ну, ситуації, які, знаєте, хтось з вас міг собі нафантазувати щось таке. Прояснюйте, якщо вам щось здалось, якщо ви щось там собі понавигадували, якщо ходите вже, крутите то в голові, і воно вам вже жити спокійно не дає. Питання ставте, чуйте, бачте, як людина відповідає вам на питання. Попрацюйте з своїми, тут, знаєте, як фантазіями все ж таки. Обирайте е, в ситуації, от знаєте, не робіть е, завчасних висновків, а просто обирайте е, обізнаність в ситуації, коли ви не вигадуєте собі, а коли ви від людини чуєте і відчуваєте, не теж, знаєте, от Не наділяйте людину якимись виправданнями. От цього теж не треба робити. Як, знаєте, не виправдовуйте. Ну, там він мені так відповів, бо він там втомлений, він мені то, сьо, я, чи там вона мені, да? Це, знаєте, як, ну, як воно все чесно між людьми, то людина буде легко відповідати, людина навіть не буде замислюватись над вашими питаннями, а просто буде відповідати. І це буде виглядати як зазвичай. Коли людина щось починає там хитрувати, ну це ж помітно. І не треба виправдовувати людину в таких випадках. Це ж ми з вами теж всі розуміємо. Давайте розглядати робота. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Ну, в роботі теж таке. <laughs> таке. Є ситуації, які, от в яких ви відчуваєте себе залежними. Ви не можете обирати так, як вам хочеться того. Ви просто от підкоряєтесь якимсь ситуаціям, але ж все ж таки не так, що там, похиливши голову, ви робите все, що вам нав'яжуть. Ви все ж таки відстоюєте себе, свою правоту і своє бачення ситуації. І в цьому ваша перемога. Ви зробите якусь ситуацію для себе переможною. Це буде як прорив для вас. Дивіться, як, як воно ще для мене тут виглядає. Певна ситуація, яка для вас була, ну, от як ви щось робите, робите, а воно таке, ну, як, ну, не дає вам таких якихось результатів, як вам би того хотілося. Ви якимось чином зміните цю ситуацію. Ви щось трошки інакше зробите, і це дасть вам перемогу. Ви, в які, ви як ланцюжок розірвете. От знаєте, коли а, в певний момент ви як проти течії щось зробите, і воно спрацює на вашу користь. Так воно виглядає. До чого вам готуватись? Бо це треба прийняти в ваше життя.
Вам щось треба перечекати, хоча вам це дуже-дуже складно дається. Це коли, знаєте, ви лякаєтесь, ви і в ситуації, знаєте, в будь-який момент ви готові схаменутись там, схопитись і захищатись, чи кудись бігти. Але ж ситуація, яка, от знаєте, вона зміниться обов'язково. А, але легких тут не буде результатів. Ну, тобто воно так, як ви це будете проживати, то воно вам складно буде даватись. Знаєте, мені начебто нас відправляють в той перший рядок, коли от все ж таки, я так розумію, будуть продовжувати нас жахати. І це може бути в, вночі. Будьте готові. Тож пам'ятайте там, у кого як, які умови, хтось бігає в бомбосховище, хтось виконує правила двох стін. Тобто ви знаєте, що в цих випадках робити, в нас вже великий досвід. Але все це воно таке доведеться пережити. І давайте все ж таки думаємо про хороше. І давайте до чого готуватись, бо треба буде відмовитись від цього. Ну, тут якась інформація, яка, дивіться, це якась ситуація, яка от нібито вона вам відкриває шляхи, але ну, там під питанням воно якось все буде. От якась інформація, яку ви розглядаєте, ви собі щось там плануєте, але воно, знаєте, от не зовсім воно дає вам той результат, який вам хочеться. І все ж таки, ну, ми ж питаємо, від чого краще б відмовитись. Дійсно, відмовляйтесь, воно під питанням, воно з самого початку буде дуже під питанням для вас. Ви так його і будете відчувати, але ж цікаво. От просто вам цікаво, вам хочеться зробити це. Але, дивіться, якщо ви відмовляєтесь, то та сама перемога вам дається, то це для вас кращий варіант буде відмовитись. От просто не піти на, ну, просто на ситуацію та, як вам, наприклад, буде розказана з самого початку, як буде дана інформація. Десь ви, от, знаєте, ви будете як, ну, от як психувати в цій ситуації, буде нервова вона для вас. От просто це може бути таке, що, знаєте, якусь людину вам підсвітить ситуація, то вам треба буде відмовитись від спілкування з цією людиною, чи взагалі переглянути ваше спілкування. От, знаєте, як воно не просто так вам буде даватись. Це, знаєте, щоб ви собі як уроком прийняли, щоб просто ви цю ситуацію обміркували, не просто там прожили і далі собі живете, а щоб воно вам десь в пам'яті залишило якісь спогади, якими ви будете керуватись надалі. І давайте розглядати, чого вам не уникнути в цей день. Бачите, якихось такі складнощів не уникнути, які потім дуже буде хотітись взагалі закрити в своїй пам'яті і не згадувати. Це за день от дві такі ситуації будуть, коли, ну, от просто щось вам буде складно сприйматись. Воно, ви проживете, ви зробите все так, як слід. Одна ситуація вам простір новий покаже, а інша ситуація вас просто налякає. Ви сумніватись будете, ви будете, знаєте, людиною, яка нервувати буде. Ну, такий день, такі дні теж, вони ж бувають, ви ж знаєте, день легше, день складніше, але ж ми міцнішаємо з кожним таким днем. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Угу. Дивіться, те, що буде складно переживатись. Я тепер от просто навіть думаю, я це знімаю в понеділок ввечері. Давайте я трошки зміню, от просто, просто ті енергії, які нам, мені тут показуються, я випущу це відео вранці. Не так, як я зазвичай роблю в о п'ятій вечора, а мені хочеться трошки, щоб ви були готові, ну, раніше, ніж зазвичай я випускаю ці відео. Ну, от просто кому це треба буде, то ви побачите його просто раніше. Нічого. Зміню, заміню місцями відео. Не страшно.
Тож дивіться, те, що вам буде складно даватись в цей день, дасть вам результати на майбутнє. Це буде досвід, це буде знання, як себе поводити в таких ситуаціях, бо вони у вас будуть виникати за життя, от, такі, знаєте, майже однакові ситуації. Але ви вже будете готові, ви вже не будете доводити до того, щоб воно вам там складно і ще складніше ставало, а потім ви вже щось там починаєте робити. Ви, як, знаєте, будете людиною вже підготовленою і реагувати будете раніше, ніж доведете до самого там, ну, скажімо, коли вже дуже складно, коли вже, ну, просто треба щось робити, а вже е, ситуація як трошки затягнута. Тож, е, сил вам е, бажаю на цей день і бачу, що вам і будуть їх давати, ви витримаєте. Це не буде так, що, ну, просто, а як далі жити, бо тут сили вже закінчились. Ні, ви все витримаєте, ви все зможете, ви всі уроки собі візьмете і всі знання собі візьмете з цього дня по максимуму. І ще й гарних, гарних результатів дочекаєтесь в майбутньому. Оце головне. І на цьому я закриваю вже відео. Всім дякую, всім вам бажаю все ж таки як, якомога спокійнішого дня, тихого, мирного. І, будь ласка, будьте уважні, бережіть себе і бережіть свою родину. І зайвий раз кажіть друг другу, один одному, як ви любите один одного і як ви цінуєте те, що ви є поряд один з одним. Ну і побачимось в наступних відео. Всім пока!